Так, всім привіт! Ви на каналі Beyzone, і це просто міжпланетарна легендарна дуелька на М сорок ем, нонскопами. Е, пр... і, і перший раунд дігли. Просто містер Саша, транспорт Київ проти Сорті. В описі під відео будуть ссылки на його канали. Ой, на їхні канали. Мабуть, вже в них розмінка почалась. Я в е, спостерігачах. Да, вже розминка почалась. Саша за терористів почав. Сорті за К Т почав. Я вперше в спостерігачах. Цікавий молік в сорті. Так, Сорті дуже обережно грає. Я знаю його тактику, він дуже закрито грає. Саша в домі. Так, ух, майже в ногу попав Сорті. Було близько. <clears throat> Ну, це тільки розминка. Забрав Сорті. Думаю, багато разів Сорті буде забирати Сашу, тому що він не, не вміє грати на М сорок. Коротше, вибачаюся, я вперше в спостерігачах. Ух, забрав просто нонскопом. Давайте підтримуємо Сашу. Да. А. Вай. Саша написав. Ну, ніж, на ніж хоче посадити. Ну, це Сорті, він мене любить садити на ніж. Я його знаю просто. Так, Саша закупився. Забрав Саша Сорті. Молодець. Саші двадцять хп і нуль броні. Так, розминка закінчилась. Я знаю Сорті, він любить в тьомку ходити, але дуже тихо він любить ходити, обережно. Так, в Сорті щось підвисає. Так, Саша, давай, покажи, що ти вмієш. Так, перший раунд дігли. Просто дивіться. Саша чекає тут. Сорті вже на пленту.
Давайте подивимось за Сашою, що він буде робити. Бо тут є простріл, де Сорті може до двері пройти. До двері Сорті може пройти та й прострілити. Так, Саша, ага. Саша, давай, Саша, Саша, Саша. Ну ви подивіться, було так близько. Якби ж то раніше чуть на бік провернув, то б так. Так, Саша, думай логічно. Якщо він вже не в тьомці так довго, то він більше всього десь коло плента. Давай, Саша. Дивіться, дивіться, як Саша буде закрито грати. Ви просто подивіться на Сашу. Просто забирай його. Сорті не встиг зреагувати навіть. Просто Саша на шифті зайшов. Сорті щось з інтернетом, я не поняв. Дав Сорті щось з інтернетом. На жаль, Сорті, сподіваюсь, підключиться. Так. Я вибачаюсь, щось я напишу. Так, це так, все, Сорті підключився. Саша, Саша, ну ви подивіться. Так. Так, все, раунд почався. Ну, Сор, е, Саша почав зразу пушити. Я знаю це. Сорті більш любить закрито грати. Так. Сорті і... А. Сорті, ну да, тут було зблизько. Якби зблизька, то якби не було зблизько, то б Сорті може забрав. Саша автокупівля, щоб не паритись. Так. Цікавий дігл в Саші, тому що з наклейкою. Так, ну я ж говорю, що Сорті дуже закрито грає. Сорті прям дуже закрито. Ух, майже. Сорті, там пуля була дуже близько. Так, мабуть, зараз Сорті почне грати. Він такий в нас, що як меленький, чисто. Як меленький. Піддається, піддається тут. My life, life, if I lie tonight. І там ще щось там, да-да-да. Так, бачите, Сорті дуже закрито грає. Він щось стояв. У нього саме стрім тоді був. Давайте подивимось, що Сорті буде робити. Мабуть, Сорті буде прострілювати.
Бо це Сорті. Так, Саша, мабуть, почув вистріл. Саша, мабуть, почув вистріл, вистріл, вистріл. Так. Так. Саша зайшов у дім. Так. Саша, стріляй. Ну, блін, якби ж Саша не промазав, якби ж то чуть-чуть приціл посунув, то б Сорті б, може, і накоцав. Не знаю, не знаю. Ну, бачите, ну прям, ну прям Сорті, по Сорті. Просто простріл, я думаю, б забрав, би, якби раніше почав стріляти. Так. Саша прямує на лонг, так. Цікава ситуація. Дуже цікава. Дивіться, дивіться. Саша. Ідеальний молік просто. Але, але Сорті його забирає. Просто, ну ви, ну ви бачили цей молік. Просто ідеальний був цей молік. От Саш, ну прям ну дуже ідеальний був молік. Так, ну нічого, нічого. Сорті може відкамбекати. Дивіться, флешки полетіли, а єшка полетіла. Так, дивіться, дивіться, ну, Саша, попади, пригнись. Сорті дуже обережно грає. Сорті, Сорті. Ай, ай, не попав в тіло. Якби попав, то б накоцав. Тихо, тихо. І жаль, хаєшки в Сорті нема. Так би й закинув, але все одно раунд він забирає. Пацани, ну це і, і дівчата, якщо хто дивиться. Ну це просто дві легенди, які грають зараз. Давай, Саша. Ну що, це я трошки за Сашу голосую, ну нехай. Ну він грати нон-скопом, в принципі, не вміє. Так, Сорті. Так, Саша трохи накоцав, не знаю. Ух. Сорті накоцав його добре. Так. Сорті пішов на плент, подивимось, що буде Саша діяти. Сорті, мабуть, пішов. Да, він пішов в довжину. Чисто. Да, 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 він дуже помало грає. Саша, мабуть, почув, що він. Ну, ви подивіться просто, що це зараз буде. Саша, ну просто ну не встигає. Міг би ще й на ніж забрати, ну це було дуже близько, Саша, ну як ти? Просто, ну.
Сорті вже раунд забрав. Дивимось зараз за Сорті. Ну, Сорті, я ж говорю, він закрито грає, бачите, він не пушить. Я вже раз у союзники з, з ним грав. Ми, звісно, програли, ну але ну, він просто дуже закрито грає, він не пушить. Саша пушить дуже часто. Його навіть демка була. Ем, демка в союзниках, простий план пуш. Сорті прям дуже підійшов додому. Дивіться, сидить тут, вичікує. Дивіться, дивіться, зараз що буде. Дивіться, дивіться. Видно, як вони вже стикаються, і Сорті забирає його голову. В стрибку поки що кілів немає. Таких жорстких якихось прострілом через смоук і таким звичайним прострілом просто. Так, Саша дуже швидко закупився. Фул закуп просто в нього. Ну, Сорті давай. Саша, давай. Ні, ну тут Сорті. А ні. Саша залпом забирає. Раунд, це дуже важко, звісно, було б. Як це Сорті не попав? Просто. Дивіться зараз. Там. Та-да-дам. На. Та-дам. Зміна сторін. Все. То. Рехімба в Сорті просто. Ну, вони чатик дивляться. Дивіться, дивіться. Ага. Ну та, Саша пушить, бачите. Ні, мабуть, та, Сорті вже забрав. Раунд цей. Ну, я думаю, це для нього було не сильно складно. А може й сильно. Я не знаю. Так, Сорті вже за команду атаки. Дивіться. Не знаю, просто Сорті фул розкид закидає. Саша чекає тут в ребрах. Ай, тут не видно, тут не видно. Саша, ну що ти стріляв, міг би на ніж взяти. Ну, Сорті, да, Сорті на ніж любить забирати. Це, так, вже дванадцята хвилина. Чи дванадцята хвилина дуелі цієї. Так. Саша моментально флешку закидує. Таку хаєшку накоцав. Флешка, флешка.
Так, Сорті, Сорті, ну що ти? Сорті накоцав і Саша накоцав. Ні, ну тут шансів немає. Просто Сорті зажав його в кут, як в боксі. Так, вони прям дивляться одне на одного, ну слухайте. Вони прям дивляться одне на одного. Це, це буде важко. Так, Сорті. Сорті йде в дім. Ні, Сорті. Так, Саша промахнувся хаєшкою. Так, Саша закрито, закрито грає. Прям дивиться на Сорті. Так, Сорті закидає. Саша, не помились. Ну, ну все, Саша почув, що, що він там тупає, та й шансів в нього не було. Давайте подивимося, що буде далі. Ой, вибачаюсь я, вибачаюсь. У мене трошки екран полетів в космос. Ну, байдуже. Так, Саша кидає флешку, Сорті не осліп. Так, таймингово, таймингово хаєшка промахнулась. І Сорті вже тут, він запушив, я в шоці. Сорті його прочитав. Так, сім сім. Ще три раунди комусь треба забрати до перемоги. Так. Саша прям на всі, не на всі закупився. Прям він молік накупив, Саша молік накупив. Так, Сорті. Так. Ну, мені у нього кілів менше. Дивіться, Сорті прочитав, Сорті прочитав, дивіться, дивіться. Сорті тупає, Саша прочитує і не забирає. Та ну, забере, та. Саша забрав. Просто. Саша, ну що ти виробляєш? Та ти ж не король М сорок. Тут Сорті більш професійніший на М сорок. Так. Саша закинув флешку, Сорті, мабуть, осліп. Дивіться, як Сорті тихо йде. Сорті закидує хаєшку. п'ятнадцять хп мінус. Дивіться, дивіться. Сорті читає, але Саша чує. Сорті, мабуть, знає, да-да-да, але Саша почув. Сорті захотів, щоб Саша вийшов. Він поняв, що Саша на слух діє. Блін, просто там одна пуля була, де Сорті міг би попасти і забрати, але Саша просто стрибнув. Якби Саша не стрибнув, то б Сорті забрав це. Так, вирішальний раунд для Для Саші. Сорті, дивіться, як грає. Сорті, так. Про... Тут навіть берсерк не допоможе, слухайте. З таким прострілом. Так, Саша чує, мабуть, де тупає, все закинув. Але промахується, Саша накоцав, майже попав прострілом Сорті. Так, Сорті, закидай флешку. Саша smoke закинув спеціально. Цікаво. Сорті вичікує тут. Так, Сорті на коробках. Цікаво. Хто ж переможе? Сорті має поставити пачку, щоб не програти. Ні, Сорті. Якби ж то він тупав, то б да. Як. Дивіться. Хоп. Саша стоїть А Ф К чи що? Не поняв. Сорті плентить пачку. Саша чув і біжить, пушить. Саша пушить, йому обов'язково потрібно запушити. Сорті на час грає, на час. Ні, не на ножі, не на, не на ножі. Сорті на час грай. Блін, Сорті програв цю легендарну дуель, на жаль. Саша переміг. Все просто. Саша, вітаю тебе з перемогою. Просто easy ботики. <laughs> Просто.